Єдність кожної української сили, єдність наших лідерів, єдність головному.
То дійсно Кличко захворів, що у нього температура піднялася.
Наливайченко.
Ми звертаємось до всіх до вас з головним словом. Український народ може покласти край цьому існуючому антинародному режиму. Ми звертаємось до вас в цей день також, щоб ви знали, що корупція і злочинність, яка зараз панує в нашій державі, ненадовго. Ми звертаємось з тим до вас, що гідність кожного українця, кожного з вас є понад усе, є те, заради чого варто боротися, є те, заради чого варто жити на своїй землі, але жити вільно, жити за українським законом, не сприймаючи поневолення і окупації.
А ви від удару, так? Запитайте, чого вони не борються за Власенка, не відстоюють. Юра, Юра! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми говоримо, що ми маємо побороти режим, маємо ухвалити закон про імпічмент президента, маємо відправити відставку антисоціальний, антиукраїнський уряд Азарова.
Старий воїн! Старий воїн. Але ти з чорно-червоним був, нині ж Та цей молодець, це він роки вже його. Що, Андрюх? Ми коло пам'ятника Бандері.
Так само, як і вимагаємо кримінального покарання всіх злодіїв у владі.
Я твій брат, твій кум. Коло Степана Бандери. Коло пам'ятника.
Так само, як і вимагаємо повернення всього того, що вони вкрали в людей, назад в бюджет.
Зайнято, не чути. Ти тут.
Наша вимога до них – злодіїв за грати.
Ми вже тут є, коло мене стоїть. Давай, Міш.
Наша вимога до них – бандитам геть з влади.
Андрій.
Наша вимога зараз – встати, повстати.
Хвилин 20.
І та як українська повстанська армія, повстанські загони в кожному українському селі та місті не сприйняти поневолення, боротися за права кожного українця, кожної нашої сестри, кожного нашого брата. Та як зараз робить Великий Ходачків, та як зараз робить Настасів, та як зараз приєднуються Бучач, Бережани, Чортків, Зборів і ви, славетний Тернопіль.